Вітаю, я Mary Montegu, мені майже шістдесят дев'ять років. Останні роки мого життя я перетворилася на фотомодель, цілком несподівано для себе. Також я активно задіяна в рекламі і часами граю епізодичні ролі в кіно. Зараз я в Польщі живу і працюю, тут працюю в театрі. Взагалі я працюю як перекладач, ну, бо така життєва ситуація сталася з часу війни. Я пішла волонтером, і мене запросили в центр соціальної допомоги, значить, я працюю перекладачем з польської на українську і назад. А ну, крім того, я вільно спілкуюся німецькою, англійською і слабо французькою, латвійською, голландською. А ну, за освітою я музикознавець, я доктор мистецтвознавства. Ось я вже багато років на пенсії, пенсіонер, тому я займаюся тими справами, які мені подобаються. Я танцюю, я танцюю як бальні танці, так і сучасні танці. Сучасними танцями я почала займатися тут в Польщі. От, е, значить, я приїжджаю до України, коли мене запрошують на якісь там зйомки, бо з цим я не хочу розставатися, мені це подобається і мені це приємно. Тут в Польщі я теж в театрі третього віку. І м, кілька, десь тиждень тому чи скільки там, я приймала участь в конкурсі «Міс Золотий вік». Ну, я не стала міс, корону мені навдягли, тому що я не полька. От, але і так всі знали, що я фактично виграла, тому що я стала міс громад... глядацьких симпатій. І, крім того, я міс елегантності і грації, і міс ще чогось там, канкану чи якихось там танців. Я ж навіть і не пам'ятаю, але це не так суттєво. Це було дуже, це був дуже цікавий час, попросту тому що літом не було чим зайнятися, було нудно, внучка була на канікулах, плавання було на канікулах, в них чомусь літом всі йдуть на канікули. Театр був на канікулах і танці були на канікулах. А тут були репетиції до цього, тому що е, якби цікаво побудовано взагалі сам цей конкурс. В першу чергу хочуть показати, що люди з такого золотого віку ще багато чого вартують, тому що вони, в принципі, освічені, мають досвід життєвий, досвід професійний і ще мають силу якусь і бажання щось зробити. І вони в стані вивчити якісь слова. І я грала в двох виставах, тут в двох спектаклях. В одній я танцювала канкан, була якби танцоркою кабаре, а в другому в мене була взагалі суперова роль, екзотична, я була індіанською шаманкою.
Я собі вибрала такий дуже цікавий макіяж, дуже цікавий грим, дуже цікавий одяг. І я теж танцювала, собі побудувала такий, там у мене там майже дві хвилини був сольний танець шаманки тої, власне, я собі сама побудувала на підставі, е, на основі того контемпу сучасного танцю, яким я займаюся в Польщі, і додавала елементи танго туди. І це було класно, весело і прикольно. І також елементи східних танців, якими я ще займалася у Львові. Ну, і крім того, я останні роки я активно почала малювати. Зараз мені дуже подобається малювати саме олівцем. Вот. Ну, що ще? І, а, я дуже люблю фотографувати. Дуже багато фотографую, бо тому що взагалі в світі дуже багато цікавого і такі моменти, які треба терміново зафіксувати. От, мені дуже подобається, що я люблю. Я люблю, я співаю, танцюю. Я, звичайно, люблю музику класичну і джаз. Я туристка, я скаут, якби по житті. <laughs> Ну, все. Я люблю. Напевно, після того, як сім років тому помер мій старший син, то я зрозуміла, що все найбільше, вже найбільшу чашу горя в своєму житті я випила. Тому треба тішитися і радіти кожному дню. Це має бути щасливо, радісно. Моє життя повинно бути щасливим, радісним. Я намагаюся так жити, я намагаюся... У мене не завжди виходить там не критикувати людей, бо це наслідок у мене колишнього минулого. <laughs> Вот. Але я стараюся добре ставитися до себе і до людей, які мене оточують. Я живу зараз переважно в Польщі з початком війни, коли Росія напала на нас. Я приїхала сюди, тому що моя сім'я живе в Польщі. От. Але коли мене запрошують на зйомки, на щось таке, то я, я приїжджаю до Львова, до України. Ось так. Ну, не знаю, що ще сказати. Тобто я маю багато